Одна із основних причин – це те, що новачки починають бігати все більше і більше, більше і більше, без якоїсь періодизації, і в якийсь момент доводять своє тіло до тих об'ємів тренувань, які вже їхнє тіло просто не може переварювати, і вони отримують якісь травми, тобто їхні тверді структури пошкоджуються. Як цього не допустити? По-перше, ми, коли хочемо почати бігати, в нас має бути такий період підготовки, як загальна фізична підготовка, базова підготовка, де ми працюємо з силовими вправами, де ми укріплюємо за допомогою силових вправ стопу, коліно, таз, для того, щоб наші м'язи могли виконувати правильну функцію в кожній цій ділянці. Тобто ми завжди на початковому етапі додаємо додаткові вправи для укріплення м'язів. Друге, це те, що нам треба поступово збільшувати навантаження, чередуючи його з періодами відпочинку. Це називається періодизація. Тобто ми можемо тиждень бігати більше, тиждень менше, або 2 тижні бігати більше, тиждень менше, або 3 тижні бігати, тиждень менше. Переважно це відбувається таким чином.